Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде у нас відео про бройлери. Хотів би вам зняти вагу їх, зважити, розкажу про них, скільки вони важать. І так просто покажу вам, які вони. Кому цікаво, сьогодні їм дванадцятий день. Ну, давайте зразу почнемо зважувати, а далі буду розказувати вам про них. Запускаємо ось такі ваги і беремо любого бройлера. Неважно, великий, маленький. Да. Лапи у нього здорові вже. Треба якісь другі ваги. Ну, коротше, лапка з'їжджає. Ну, хай буде сто тридцять грам. дванадцятий день. Це дуже мало. По таблиці там... О, дивіться, хапає мене. По таблиці має бути е, бройлер вже там триста грам чи що. Ну, під триста грам вже має бути на дванадцятий день. У мене в два рази менше. Ну, сто двадцять грам, як ви бачите. Ну, і є таких великі бройлери, великі екземпляри там. Ну, як великі? Ну, там сто сорок — сто п'ятдесят грам. Максимум. А ну. О. сто шістдесят чотири. Ну, сто сімдесят, бо в нього ще лапа з'їжджає. Ну, це ще куди б не йшло. Але все одно мало. Тому, що я вирішив з цим робити? Ну, по-перше, даю премікс їм, підсипаю в корм. Е, ну, він йшов з, в аптечці. Щось, щось цього якесь лягло. Так. Е, в аптечці йшло. Йшов е, премікс. Що це, кіт хоче до нас чи що? Да. Заходь. На зйомки прийшов. Такий у нас кот є тут. Помагає мені. Е, даю їм, підсипаю премікс. І все. І сьогодні їм дав пропойку е, від... Ну, коротше, щось вони, в них якась діарея. Е, тому там ще йшла в аптечці е, пропойка від цього. Тому я сьогодні даю вже їм. Не хотів давати. Е, я думав, що це від глистів ця пропойка, але це від діареї вона. Тому почитав і сьогодні вже дав.
Е, Далі, замовив я комбікорм Пуріна. Багато його хто рекламує. Е, ну, не рекламує, та просто так хороші відгуки на нього. Тому я вирішив все-таки купити Пуріна, так як цей комбікорм, ну, від нього, як ви бачите, вони дуже мало набирають вагу. Такий у нас агрокорм. Його, його я згодую вже потім, як вони вже будуть більші. Так як треба, щоб вони набирали у нас вагу зараз. Е, в них тут було дуже щось жарко. Вони всі дуже хекали, то, як ви бачите, я підставив ось так качан, щоб сюди заходив повітря, заходило. Е, мала бути, <clears throat> ну, по ідеї, має бути ще більше вентиляції в брудерові, так як у мене тільки два отвіра, і це дуже мало. Але чому я не роблю, так як зимою, ну тут взагалі температура була мінімальна, дуже холодно тут було їм, е, як в мене були перепілки. І то, то була ще не зима, а таке весна, холодна весна була. Ще тоді виключали світло, і я, я все окутував, і все одно було дуже холодно тут. Просто було всю, всі щелі я е, затуляв, і все одно було їм холодно. Хто з давніх підписників, то ви бачили, що тут було. Тому я не робив більше отворів. Але в подальшому, якщо у мене буде там йти це діло з бройлерами, з перепілками, я хочу зробити такий огромний брудер, там зо два метри, такий довгий, довгий, широкий. І там вже я зроблю все класно, зроблю багато вентиляції, нормально, щоб було тепло. Ви мені писали, що їм треба, щоб було там прохладненько, там тепліше, щоб вони там побігли, погрілися, там охололи. Але, як ви бачите, в мене маленький брудер, цього я зробити не можу. Ну, скоро ще трошечки вони в мене побудуть і підуть вже вони в клітки. Хай ще лучше обростуть пір'ям, то й можна вже буде їх переселяти. Ось такі то у нас справи. Ну, вроді би всі такі живкенькі. Сьогодні, да, забувся сказати, сьогодні була у нас перша втрата, загинуло одне, не знаю від чого, можливо, від, так само від жари, але жарко в них не було. Ну, можливо, таке, возможно, що мало було воздуху і, можливо, і задихнулося, бо я бачив, що як зайшов сюди, і вони дуже всі сильно дихали і клали голови, а інші по них просто топталися і задушували, придушували. Але я тут був, то я їх відпихав. То все нормально. А вночі десь, може, і задушили його. Ну, без втрат не буває. Хотілося б, щоб більше і не було втрат.
Так як одне, ну це ще, це ще нормально. Як я того року втратив сто перепілок загинуло, оце вже було обідно. Ну зараз з бройлерами все поки що нормально йде. Будемо надіятися, що і в подальшому так буде. Потім десь на день двадцятий я їх пропою від глистів, щоб не було у них глистів. І все. По пропойкам все. Десь покажу вам, ну вже тоді, як все буде нормально. Якщо всі виживуть, покажу вам, чим я їх пропоював. Ну, купляю я ветаптечки, покажу які, що і як. Ну, як ви бачите, не гинуть, значить ветаптечки нормальні. П'ють вони дуже багато, випивають ще більше, чим з'їдають, дуже воду п'ють. Ну і їдять також непогано. Ну, коротше, я задоволений, задоволений цими бройлерами, мені вони подобаються. І в подальшому також буду брати в цього чоловіка, який продає їх. Я в ним, з ними повністю задоволений. Ще якщо купимо комбікорм і будуть нормально набирати вагу, почнуть рости, то це буде просто бомбезно. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це все. А давайте я ще вам зараз покажу кроличок. Коротше, ну ця, ця кроличка процентів дев'яносто, що приведе. Так як я пробую ось в неї, то живіт, ну по ній видно, що вона вже така кругла, кругла. Бачите, така, типу. Ну видно, що вона дуже така стала широка. І пробую, ну там вже чувствується кроленя. Ну десь вона в числі числа дев'ятого, десятого десь, я думаю, приведе. Надіюсь на це. І ще перепілки. Також можу сказати, що перепілки зараз почали хорошо нестися, багато яєць. Так як щось вони зразу погано нестись, мало, пізно почали нести. Але все налагодилось. І вроді би почали нормально нестись. Так що всім задоволений. Будемо надалі так і продовжувати рости і набирати вагу. А на цьому все. Будемо завершувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. До нових зустрічей.